І з ким би ми не хотіли опинитись у річці? Можливо, це величезний сом, крокодил чи все ж таки мікроскопічний пожирач мізків. Про цих мікроскопічних зомбі, що ласують людськими мізками, детальніше дізнаєшся із цього відео. Сьогодні ми поговоримо про одноклітинних евкаріотів. Їх ще деколи називають найпростішими або протистами. Почнемо пошуки протистів у прісних водоймах, які є поруч. Озера, річка підійдуть, але як варіант згодиться і глибока калюжа, яка не висихає кілька днів. Отже, воду зібрано. Пошукаймо під мікроскопом. Перший організм, який ми знайшли, очевидно, швидко рухається чи, можливо, танцює. Це евглена зелена. Поглянь. Ось хвостик, який рухається, має назву джгутик. Сам джгутик складається з білків і забезпечує рух клітини. Розгляньмо детальніше структури евглени зеленої. Перш за все, в її клітини стала форма. Таку загострену форму евглени підтримує спеціальна оболонка пелікула, утворена ущільненою цитоплазмою клітини. Невеликий дисклеймер. Якщо тобі необхідно повторити інформацію про будову клітини, в нас на каналі є відео про клітину. А ми рухаємось далі. Усередині клітини ми можемо побачити велике ядро, адже вона евкаріот і багато зелених органел. Як гадаєш, що це? Це хлоропласти – органели клітини, що забезпечують процес фотосинтезу. Саме завдяки зеленому пігменту хлорофілу всередині хлоропластів евглена й отримала свою повну видову назву – евглена зелена. Тож через наявність хлоропластів вона здатна фотосинтезувати. Серед кольорових органел усередині ще можемо помітити червону органелу. Це стигма, або ж світлочутливе вічко. Завдяки йому евглена зелена реагує та розпізнає, де є джерело світла, щоб рухатись у тому напрямку, забезпечувати процес фотосинтезу і саму себе поживними речовинами. Також неподалік від джгутика можемо побачити органелу, схожу на кульку. Це скоротлива вакуоля. Її основною функцією є виведення надлишку рідини та речовин, що вже не потрібні, з клітини евглени. Вона спершу їх у собі накопичує, а потім стискається і виводить. Також усередині клітини можна побачити клітинні включення. Переважно це краплини жирів або зернятка вуглеводів, що накопичуються про запас. І якщо потрібно, використовуються у разі несприятливих умов як джерело енергії. До речі, про несприятливі умови. Що це значить для евглени? Зазвичай евглена мешкає в теплих освітлених і багатих на органічні рештки прісних водоймах. Також для нормального існування їй необхідний кисень, який вона поглинає через оболонки клітини. У таких умовах щаслива евглена фотосинтезує, розмножується поділом навпіл і горя не знає. Але зміна будь-якого із цих факторів може змусити евглену змінити спосіб життя.
Зокрема, за відсутності світла у темряві евглена з автотрофного організму перетворюється на гетеротрофа. Вона здатна захоплювати частинки їжі навколо та поглинати крізь оболонки клітини. Отже, насправді, евглена має змішаний, міксотрофний тип живлення. Може і фотосинтезувати, а за певних умов і добувати їжу з навколишнього середовища. Якщо ж умови зовсім погіршуються, різко падає температура або стає дуже мало поживних речовин, евглена зелена відкидає джгутик та утворює додаткові захисні оболонки, перетворюючись на цисту. Це неактивна форма мікроорганізмів, в якій вони переживають несприятливі умови. У нашому зразку прісної води ми можемо натрапити на інфузорію туфельку. Поглянь, навколо клітини немов рухається безліч маленьких ніжок. Це війки. Насправді війки – це білкові структури, вкриті плазматичною мембраною клітини. Як і у випадку з джгутиком евглени, в інфузорій вони забезпечують рух. Щоправда, на одній клітині може бути від десяти до п'ятнадцяти тисяч війок. Клітина інфузорій має сталу форму, що декому нагадує відбиток стопи. Інфузорія має два ядра. Менше ядро – мікронуклеус, забезпечує процес статевого розмноження в інфузорій, а більше ядро – макронуклеус, відповідає за забезпечення дихання, живлення, росту тощо. У клітинах інфузорій теж наявні аж дві скоротливі вакуолі, які формою нагадують сонце. Але окрім них ще наявні травні вакуолі. Річ у тому, що інфузорія – це гетеротроф, який харчується переважно бактеріями. На тілі інфузорії є заглиблення, клітинний рот, який переходить у клітинну глотку. Розташовані навколо рота війки заганяють у нього воду разом із бактеріями. Бактерії потрапляють у глотку, де формуються травні вакуолі, в яких відбувається перетравлення їжі. Усією поверхнею тіла інфузорія поглинає кисень. Нестатеве розмноження відбувається шляхом поділу клітини на дві. За несприятливих умов інфузорія теж здатна утворювати цисту. Також у зразках прісної води можна знайти амебу звичайну. Клітина амеби не має сталої форми. Під час руху вона немов розтікається. З її клітин утворюються вирости, немов ніжки, що мають назву псевдоподії, псевдоніжки. За їх допомогою вона підтягує решту своєї клітини та пересувається. Також завдяки псевдоподіям амеба здатна полювати, огортаючи обіймами інші організми, як от бактерії чи навіть інфузорії туфельки. Так амеба поглинає здобич крізь мембрану клітини, утворюючи навколо їжі оболонки травних вакуолей, які цю здобич перетравлюють. Усередині клітини амеби є ядро, а також скоротливі вакуолі, здатні виводити надлишок води. Розмножується амеба поділом навпіл, а за несприятливих умов амеба, так само як і деякі інші протисти, загортається в захисну оболонку та перетворюється на цисту.
А зразок таких найпростіших можна добути вже із солоних водойм, морів чи океанів. Хоча і у прісних водоймах їх теж можна зустріти. Це форамініфери. Їхня клітина має захисну черепашку. Залежно від виду форамініфер, їхні черепашки можуть складатись із речовин, що потім утворюють поклади вапняку або кремнезему. Після відмирання самої клітини форамініфер черепашки залишаються та накопичуються. Зокрема, система гір Альп утворена шляхом підняття вапнякових морських покладів. Тож уяви собі, скільки черепашок одноклітинних форамініфер було необхідно для створення цих гір. А рожевий пісок на пляжах Бермудських островів рожевий саме через поклади відмерлих решток форамініфер гомотрема рубрум, черепашка яких має червонуватий відтінок. Черепашка форамініфер перебуває під плазматичною мембраною, а органели клітини в самій черепашці. Цитоплазматичні вирости, які просочуються крізь отвори в черепашці, слугують механізмом руху, а також із них може утворюватись ловильна сітка для захоплення частинок їжі, схожа на павутину. На перший погляд, ці милі мікроорганізми живуть своє миле мікроорганізмове життя, яке нас ніяк не стосується. Мусимо це заперечити, адже деякі види протистів є паразитичними і здатні спричиняти захворювання. Зокрема, це амеба дизентерійна, доволі близька до амеби звичайної за будовою, відрізняє її те, що вона анаеробна, тобто їй не потрібен кисень. А навіщо кисень, якщо ти паразитуєш у товстій кишці і спричиняєш захворювання амебіаз? У товстому кишківнику хазяїна амеба живиться бактеріями, залишками їжі та активно розмножується. Але що більше стає дизентерійних амеб, тим більше вони вимагають поживних речовин. Тож за тяжкої форми хвороби вони можуть руйнувати стінки кишківника та спричиняти втрату ваги, млявість, виразки кишківника та діарею. Поза організмом хазяїна амеба перетворюється на цисту, в якій може прожити до кількох тижнів. У поганих санітарних умовах циста дизентерійної амеби з фекаліями заражених організмів може потрапляти у ґрунт і воду. Через вживання такої води і брудні руки вона може опинитися в кишківнику нового хазяїна. Такий спосіб передачі називається фекально-оральним, а основним шляхом зараження вважається вживання брудної води. Подібно передається і лямбліоз. Захворювання, спричинене одноклітинними організмами лямбліями. Цисти лямблій можуть зберігатись у воді та ґрунті близько трьох місяців. Потрапивши у кишківник хазяїна, лямблія виходить зі стану цисти та прикріплюється до стінок тонкого кишківника. Її подальше розмноження на стінках перешкоджає нормальному розщепленню та всмоктуванню поживних речовин. Симптомами, що супроводжують лямбліоз, є діарея, нудота, біль і спазми в животі. Профілактикою захворювань лямбліозу та амебіазу є вживання виключно чистої води та дотримання чистоти рук, адже під нігтями після контакту із ґрунтом теж можуть залишитись цисти цих організмів.
Іншим збудником захворювань є малярійний плазмодій. Це одноклітинний організм, що спричиняє малярію. Переносниками малярії є малярійні комарі, причому своїм основним хазяям, комарам, малярійний плазмодій не завдає значних ушкоджень. Він мешкає в їхньому травному тракті, але під час укусу комара малярійні плазмодії потрапляють у кров людини та активно розмножуються. При цьому значного руйнування зазнають печінка та клітини крові – еритроцити. Печінка набрякає, еритроцити руйнуються, що призводить до погіршення перенесення кисню в організмі. Усе це супроводжується гарячкою та болями по всьому тілу. В Україні було зафіксовано мало випадків захворювання на малярію, адже в нас поки що не водяться малярійні комарі. Чому поки що? Про це можеш дізнатись з іншого нашого відео. Для дітей розроблені вакцини, а от решті, якщо плануєте поїздку до країн Африки чи Південної Америки, радимо підготуватись. Перш за все, подбати про закритий одяг, репеленти, засоби від комах та профілактичні ліки від малярії, які перешкоджають розмноженню малярійного плазмодія. Пам'ятаєш про зомбі з початку відео? Це амеба, що поїдає мозок, Неглерія фоулера. Під час контакту людини із зараженою теплою прісною водою паразит може проникнути через ніс та нюховий нерв у головний мозок. Цього паразита дуже приваблюють речовини, якими клітини мозку передають інформацію. Тож він починає рухатись до цих клітин і руйнувати їх. Бурхливе розмноження паразита призводить до запалення мозку, крововиливів і відмирання клітин. Здебільшого зараження призводить до смерті інфікованої людини. Симптомами неглеріазу можуть бути головний біль, лихоманка, нудота, розмитість зору, втрата смаку та кома. На території Європи зафіксовано мало випадків зараження цією амебою, проте більшість інфікованих купалися в не надто чистих прісних водоймах Мексики, Індії та С Ш А. Основною профілактикою є уникнення непризначених для купання місць і, на жаль, крапка. Запам'ятай, до прісноводних видів належать евглена зелена, інфузорія-туфелька та амеба звичайна. До морських одноклітинних організмів належать форамініфери. Евглена зелена має джгутик для пересування, а також є міксотрофом. Інфузорія-туфелька пересувається за допомогою війок, а амеба завдяки псевдоподіям. Прісноводні види мають скоротливі вакуолі для виведення надлишку рідини. За несприятливих умов одноклітинні організми формують цисту. Циста – це неактивна форма мікроорганізмів, у якій вони переживають несприятливі умови. До паразитичних одноклітинних організмів належать дизентерійна амеба, що спричиняє амебіаз, лямблії, що ведуть до лямбліозу, малярійний плазмодій, який є збудником малярії, та амеба Неглерія фоулера, що є причиною неглеріазу, запалення та руйнування головного мозку. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.